Роберт Еґґерс, про що буквально можна прочитати усюди. Наприклад, ось тут. Один із найцікавіших, найрозумніших, так і написано, і кінематографічно обдарованих горор-мейкерів сучасності. Його моторошна відьма, яка прославила актрису Аню Тейлор-Джой. Його авангардний маяк, який зіткнув лоб у лоб Роберта Паттінсона з Віллемом Дефо. Його артхаусний блокбастер «Варяг», збивши з пантелику критиків і глядачів. Все це великі синефільські фільми, які викликають щиру повагу і любов своєю патологічною одержимістю високим мистецтвом та маніакальною прихильністю аудіовізуальній красі. Еггерс весь час думає. Він думає над тим, як виставити кадр. Він думає над тим, що в ньому, в кадрі, має статись. Він думає над тим, що відчуває глядач під час перегляду. І він навіть думає над тим, що йому, Еггерсу, ще необхідно обдумати.
Хм.